Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні у нас буде розпаковка. Сьогодні ми будемо дивитися перше замовлення моїх клієнтів саме з шістнадцятого каталогу. Я знаю, що ви таке любите, тому давайте ж дивитися, що мої клієнти обирають вже на новорічні свята своїм рідним та близьким в подарунок. Ну і першим продуктом буде Giordani Gold Essenza Supreme. Неймовірно, з крутим додатковим подарунком. Це ось такі аксесуари. Давайте ж детальніше. Дійсно, зараз дуже класна вигідна пропозиція. Якщо ви замовляєте ось цей аромат Essenza Supreme або класичний, наприклад, аромат Essenza, ви всього за сто дев'ятнадцять гривень можете придбати набір прикрас. А, да, трішечки зверху вам потім прикріплю а, саме огляд цих прикрас, бо, чесно, вони з перлами, вони неймовірно круті, тут йдуть сережки, плюс а, йде сама підвісочка. Дуже гарно і дорого виглядають. Звичайно, ось ця Essenza Supreme, вона вже закохала мільйони моїх клієнтів, тому що цей аромат, знаєте, настільки романтичний, настільки вечірній, ось десь частково нагадує Love Potion класичну, можливо, хто пам'ятає. Це амброво-квітковий аромат, але ось такими з акордами ананасу, з акордами а, такими, знаєте, а, білих квітів, тобто такий більш спокійний, але при цьому дуже шлейфовий. І стійкість цих парфюмів максимальної деконцентрації більш ніж дванадцять годин. А шлейф, дівчата, більше восьми метрів. Ви тільки уявіть. Тобто, коли ви пройдете е, повз, наприклад, чоловіків, або будь-де в будь-якій компанії, ви не залишитесь непоміченими. Другим продуктом буде барабан на дріб, і це Соуфіва. Ви давно її питали, ви давно про неї мріяли, багато хто, тому що її не було в продажі більше ніж рік. І цей аромат по вашим потребам, по вашим запитам компанія повертає в цьому каталозі на топові пропозиції до мінус сорока п'яти відсотків знижки. Тобто саме зараз, дівчата, можна її замовити на подарунок або побалувати, наприклад, себе улюбленим. Що це за аромат? Це дійсно, знаєте, спеціальна пропозиція для всіх, хто хоче загадати бажання. Тобто це гіпнотичний аромат бажання, який дійсно здійснює наші мрії. Це аромат амброво-фруктово-ванільний. Тобто він такий поєднання трьох арома-, трьох нот. Плюс до цього він йде парфумованою водою. Тобто стійкість його більше, ніж вісім годин, але при цьому з амброю, з чорною смородиною і неймовірним солодким сандалом. В нас просто бум зараз на аромати, тому що аромат – це дуже вигідний і взагалі безпрограшний варіант подарунків. Тому третім продуктом є ось така парфумована вода Amber Elixir Mystery. Дійсно містична, дійсно приваблива і дійсно, знаєте, така ось східна, також цитрусова, квіткова. Тобто вона така більш, знаєте, Свіжа, але з солодким таким післяприсмаком. Дуже класно підійде абсолютно для будь-якої дівчини-жінки. Тобто, ну, як на мене, це також достатньо такий універсальний подарунок, особливо дівчатам десь так за тридцять-тридцять п'ять, плюс-мінус. Що стосується цього аромату, це парфумована вода, вона також має в середньому стійкість вісім годин, плюс-мінус. Але в складі її також входить дійсно амбра, тому що це амбровий аромат, і Amber Elixir Mystery говорить про це. А також у складі є ваніль і червона лілія. Саме червона лілія надає ніжність цьому аромату. І що ж у нас далі? А наступним буде аромат, звичайно ж аромат. І це Miss Giordani Floral. А дійсно, це, знаєте, також сестра класичного аромату Miss Giordani, але це аромат білоквітковий. Ось хто згадає, раніше був аромат Тубіроза, ось тут також в складі входить тубіроза. Тобто, хто його любив, то цей аромат вам також підійде. Бо це а, білоквітковий аромат, це також парфумована вода. А в склад входить жасмін, але він не нав'язливий, тобто не буде сильно бити в носик. А також нейролі, тубіроза і півонія плюс іланг-іланг. Іланг-іланг у нас ще входить в склад нашого Possess, да, нашої Клеопатри. Тому хто хоче собі, знаєте, в новий рік увійти у стилі Клеопатри, в стилі завойовниці, в стилі успішної леді, то цей аромат для вас. Говоримо все про дівчат та дівчат, давайте поговоримо і про чоловіків, тому що а вже дійсно передноворічний такий період, і зараз дуже великі знижки саме на чоловічі набори, саме на чоловічі парфуми, і каталог просто на розліт. А це аромат Бізележа, це аромат наша легенда, це аромат, неймовірно, знаєте, такий ось східно-деревно-квітковий. І в складі його входить аромат шкіри. Якщо ваш чоловік обожнює автомобіль, або ви, особливо аромат свіжої шкіри, коли автомобіль виїжджає з салону, то цей набір виключно дійсно для вас, не прогадаєте. В набір входить сам аромат, плюс кульковий парфумований дезодорант. Наступний буде аромат неймовірно легендарний. І це Possess The Secret. Це аромат справжнього Тора. Хто любить серії Marvel або фільми Marvel, то дійсно цей буде аромат просто бонусом. Тому що це неймовірно, знаєте, такий деревна-фруктовий аромат. А це парфумована вода, тобто він дуже шлейфовий, він стійкий більш ніж дванадцять годин. І це аромат, знаєте, він е, такий ось з свіжими крижаними акордами, але при цьому в складі є шал-, е, шавлія та дуб. Тобто він, знаєте, такий і е, в один момент свіжий, тобто він не солодкий, але в інший момент є ось ця сила, ця впевненість вікового дубу.
Як же без класичного набору, який підійде абсолютно для будь-яких чоловіків? Тобто це ті продукти, якими кожен чоловік а, користується щодня. А саме ось таке мило, це із серії Nord, яка зараз має охолоджувальний ефект. Це, звичайно, ось такий кульковий дезодорант, який має собі в склад не тільки охолодження, але й захист сімдесят дві години. І плюс ось така піна для гоління, яка підходить для дуже чутливої шкіри, яка охолоджує шкіру, яка її освіжає і дає неймовірно класний ефект. Неймовірно універсальний подарунок буде це пом'якшувальні наші бочоночки, наші бальзами для губ, для тіла, для пом'якшення взагалі шкіри. Вони зараз йдуть ось в такому подарунковому пакуванні. Тут в нас в наборі йдуть три бальзами. А це йдуть з ароматом кавуну, з ароматом маракуї і плюс абсолютно а, йде без аромату. Тобто тут дев'яносто сім відсотків натуральних інгредієнтів. Вони пом'якшують абсолютно будь-яку зону вашого тіла. Все, що треба пом'якшити, щоб губи не тріскались, щоб брови мали форму, щоб кутикули ваші були рівні, м'якенькі, гарні у вас мали нігтики. Також наші локотки, якщо вони у вас сушать, також туди можна наносити на ніжки. І тобто в них просто неймовірна кількість різних, знаєте, таких способів використання саме для себе, для того, щоб ваша шкіра була неймовірно м'якою. Переходимо на догляд за волоссям, і такі продукти також замовляють мої клієнти. І перше – це серія Refill. Це ось такий неймовірний шампунь для волосся проти випадіння. Тобто зараз якраз в період стресу дуже часто в нас випадають а, волосся. І дуже важливо його підтримати саме вітамінами та мінералами, які йдуть в цій серії. І тут п'ятсот мілілітрів. Зараз багато дівчат буде фарбувати волосся. І насамперед зараз в компанії є дуже класна знижка саме на фарби для волосся італійської якості. Тому зверніть увагу, поки що їх в мене замовлення немає, тому показувати не буду, але вже шампунь для захисту е, саме кольору проти вигорання, проти зміни взагалі кольору після фарбування вже є в замовленні. Ось такий із серії Duology, який максимально захищає колір, максимально не дає йому вигорати, надає максимального кольору саме вашому відтінку і, звичайно, максимально доглядає за волоссям, щоб воно не було ламким, щоб воно не було тусклим і щоб воно гарно зростало. Останнім продуктом Буде ось такий крем для ніжок, саме антиперспірант з охолоджувальною дією. Зараз, в період, коли в нас ніжки пітніють, у нас постійно вони знаходяться в закритому такому ось взутті, а бувають такі моменти, що не тільки неприємний йде аромат, але ще ніжки крутить, а ніжки дуже втомлені. І ось саме цей крем, він буде охолоджувати, він буде прибирати неприємний аромат з ніжок і, звичайно, надавати м'якості шкірі. Тобто ваші ніжки будуть відпочивати. Коли ви прийшли з, наприклад, роботи, ви нанесли цей крем, ніжки охолоджуються, прибираючи ось цю біль, ось цю неприємну втому, і ви дійсно будете насолоджуватися тим моментом, коли ви поруч з рідними. Що ми з вами подивилися повний огляд цього замовлення. Я впевнена, що воно буде не останнім, тобто слідкуйте за відео, ставте дзвоник, а також підписуйтесь на мій канал. Будемо разом з вами дивитися, що ж замовляють мої клієнти. Ну і, звичайно, залишаю вам посилання на каталог, поки є знижка мінус п'ятнадцять відсотків, поки є сертифікати на чотириста гривень, шістсот і тисячі гривень, які ви можете отримати. Пишіть, замовляйте, якраз отримайте безкоштовні подарунки перед Новим роком і побалуйте себе або рідних.